Аби хотіли займатися. Але я кажу, що безкоштовність веде до того, коли ти щось платиш, ти відповідно за нього намагаєшся відпрацювати.
Вартість.
І, да, і коли кажуть, от вона ма, не, ну, сім'я така, я кажу, мабуть, воно так і повинно бути. Тому що вони навіть от, ну, ліниві, ліниві не. Якщо є талант дитини, я з задоволенням, і ніяка не може бути тут.
Дивіться, Паш, постріляю, дивіться, дивіться.
Е...
Все.
Ау!
Червоний круг попав, це Саша
Да?
попав серединкою, десяткою.
Ну, то ж не важливо, він, мабуть, часто попадає.
Пішов і пішов.
А яка потрібна бути база, ви говорите? Мінімальна база, яка мінімальна база?
Я питаю, це спортивний зал. Вас же ж, я знаю, там хороший спортивний зал, я колись прийшов, хотів там тренувати, але стеля підтікала і татамі, мати, які були, це просто жах, змочувались там.
Спортзал є.
Це років десять назад було, тому ви ще...
І зараз там все нормально. Просили нас також зал для змагань, але ми так вирішили, що не, не потягнемо ми давати зал в оренду, тому що у нас свої діти будуть обділені потім.
<clears throat> Ні, ну ваші, ваші, ну ваші в даному випадку діти...
Ну, ні, я просто кажу, на сьогоднішній момент
Так от робота тоді добре, обмеженість просто не приводиш інших, але працюєш з вашими. Домовляйтеся з цими людьми, які є якісь, ну, якісь, якісь зацікавленість знаходити, але своїх, як то кажуть, хай під паличним режимом.
у нас діти займаються. У нас є у групах діти, які займаються в Броварах хортингом. Є.
У вас активні потім люди стали П'юро, е, П'юро Сергій, е, вас, вас навчався, вас навчався, в мене тренувався.
У мене, наприклад, ну я не знаю, тому що, тому що я тільки, тільки, тільки. На даний момент у мене учень в групі, в моїй, він займається хортингом, це Харченко Артем. Він ходить, наскільки я знаю.
Е, він або, або п'ята школа підвальне приміщення, п'ята школа, або...
П'ята школа.
Угу.
Тобто я знаю, що вони займаються, є бажання, є, є на, на кому робити потім базу в подальшу, якщо так. Я, я, наскільки я знаю, не знаю ж його навиків <laughs> в цьому плані.
Ви розумієте, от ми готуємо дітей, навчання йде, от батьків ставлення, ну ходить в якусь секцію, це я не розумію. А для мене дитину приводять, я її бачу не тільки чемпіоном, я її бачу е, таким же інструктором, як я. Ми фактично готуємо. Тобто навчання, ота метода є, <clears throat> учень першого, е, другого класу не навчить учня першого класу. А ми намагаємося, щоб от ранг, другий ранг міг показати техніку, навчити першого. А коли ти когось вчиш, ти завжди засвоюєш його краще. Ну, тому воно <clears throat> дуже смачний цей пух. <clears throat> Горло перший.
Так не їж. Чого таке? Безкоштовно, чого ти?
Я зато безкоштовно.
Та я взагалі не додому.
Е, будь ласка, я свої контакти вам залишив. Єдине, що зараз я звільняюся, більше роботи якби появляться, домовитись. Єдине, що ми в такий час попали, коли, вибачте, у вас практика, і що важливіше, невідомо. І то цілком, е, цілком природньо, цілком, да.
Ну, з вересня, з вересня.
Що, що є пріоритети певні. Однак бути українцем, мабуть, то саме найголовніше. Благо, коли ваша дирекція, до речі, е, як Запека, як його здоров'я, він, він звільнився, да?
Немає. Він не працює.
<clears throat> Боже, два чи скільки тих інфарктів, я думаю, ну, ногами вперед винесу.
Да, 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 він там уже.
Чоловіче дуже, е, ну, цілком по-людськи, просто хочеться, щоб він...